Доброго дня, шановні відвідувачі каналу компанії Міні-Агро, також підписники і всі майбутні клієнти і існуючі клієнти компанії Міні-Агро. Цей канал створений для того, щоб всі наші клієнти мали можливість подивитись на міні-трактора до купівлі, до того, як вони поїдуть до нас на торгівельні майданчики в мережу Міні-Агро, або ж до наших конкурентів, щоб обирати собі надійного помічника у вигляді трактора або міні-трактора. Компанія Міні-Агро імпортує самостійно і продає через власну торгівельну мережу по всій Україні міні-трактора від 24 до 50 кінських сил основних відомих китайських брендів, також із світових відомих брендів представлений індійський бренд SOLIS від компанії Sonalika, який будується на платформі японських тракторів Yanmar. І також компанія Міні-Агро імпортує навісне обладнання до міні-тракторів. І у нас представлена лінійка від 50 до 130 кінських сил тракторів теж тих самих відомих брендів. Тож під відео є посилання на офіційний сайт компанії Міні-Агро, і ви маєте можливість слідкувати за нашими новинами, зайти на сайт, подивитися трактора, почитати характеристики, подивитися кредитні умови, лізингові умови. Також довожу до вашого відома, що Міні-Агро продає міні-трактори як в лізинг, так і в кредит за готівковий та безготівковий розрахунок. Також ми працюємо з порталом Прозоро, ми є постачальником офіційним багатьох бюджетних компаній. Також ми на Smart Tender приймаємо участь і є постачальником великих комерційних компаній по міні-агротехніці в Україні. Ми один з найбільших операторів ринку. Тож, друзі, лайк, підписка, слідкуйте за нашими новинами. Вам буде цікаво, якщо ви любите тракторну техніку.